Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Пережили ми світлий тиждень після Воскресіння Христового, і сьогодні є неділя, Томина неділя, перша неділя після Великого свята Воскресіння Господнього. Десь пригадалися мені слова ще з Великого посту. Світло Христове просвіщає всіх. Ці слова є з літургії на передосвячених дарів, коли священник під час літургії бере свічку, обертається до людей і хрестовидно цією свічкою проголошує ці слова. Світло Христове просвіщає всіх. Як важливо в сьогоднішній час у цій темряві незнання, темряві війни, темряві усього негативу, який є навколо нас, обстрілів, жахіття війни, побачити це світло Христове, яке просвічує не тільки темряву, коли є темний період дня, доби, але як важливо просвітити наше серце у розумінні того, що Господь до нас хоче сказати, що Господь від нас потребує в сьогоднішній час, у непростий час, який кожен із нас переживає. І Христос через слова сьогоднішнього Євангелія дає нам цю відповідь, бо в сьогоднішньому Євангелії є тричі Христос говорить до учнів, до яких приходить, говорить: «Мир вам». Що означає це слово «мир»? Що означає, коли ми перебуваємо в мирі? Думаю, що кожен із нас розуміє, як було до війни і як є зараз. Як жити без миру, як жити в війні. Кожен із нас десь усвідомлює, бо на собі відчуває ці жахіття війни. І Христос сьогодні через слова Євангелія приходить і говорить також до кожного із нас, бо це Євангеліє не написано для апостолів, не написано для когось там іще, але написано для кожного із нас. Бо ми, читаючи сьогодні це Євангеліє, застосовуємо ці слова до свого, до реаліїв свого життя, до реаліїв нашого життя.
І ці слова «мир вам» Господь дарує цей мир кожному із нас у цю неділю. Мир починається з кожного із нас. Мир у нашому серці починається з особистої зустрічі з Христом. Так як ці учні переживали трагедію, бо Христос, Спаситель, учні якого вони були, Учитель, помер. Вони не знали, що їм робити далі, які далі вони мають робити кроки у своєму житті. Бо Господь нічого їм не сказав, що вони йшли і проповідували, що вони навчали людей, що вони мають робити. Христос помер, Його поховали до гробу, Він казав їм, що Він воскресне, але вони не до кінця вірили в те, що Він дійсно воскресне, бо вони не бачать Його. Бо та людина, яка воскрешає, яка є воскресла з мертвих, вона показується іншим людям, які його чекають, а Христос не показувався їм. Тому вони в такому страсі перебували, бо навіть пише в Євангелії, що вони закривали двері, бо боялися, щоб хтось лишній до них не зайшов. В сьогоднішній час ми переживаємо це свято і святкуємо, урочисто святкуємо це свято, бо 40 днів ми готувалися до цього великого свята, долаючи різні спокуси, гріхи, переборюючи і стараючись ставати кращими у духовному плані, десь обмежували себе у їжі, в м'ясних стравах, молочних стравах. І ми святкуємо цей час, бо маємо можливість святкувати. Але в той час, коли жили апостоли, вони не святкували, що Христос помер, поховали до гробу, і Він воскрес, але вони ще його не бачили. Тому в сьогоднішній час ми маємо інше трошки уявлення про це Воскресіння Христа, яке є святковим днем, але в той час вони чекали, щоб Христос прийшов до них, і вони дуже переживали. Бачимо, що вони закривали двері. Коли ми закриваємо двері в своїх помешканнях, то ми не чекаємо нікого. Ми не хочемо, щоб хтось до нас заходив, бо ми переживаємо за те, щоб хтось, злодій якийсь, не прийшов до нас і не забрав те, що ми маємо. Вони також закривали двері і не чекали, що Ісус прийде до них. Бо той, який закриває двері, він не чекає, що хтось до нього має прийти.
Але бачимо велику волю Христа, який приходить двічі, приходить до апостолів через замкнені двері. І вони з остраху перед тим, хто до них зайшов через замкнені двері, не розуміють, хто це є. Бачимо ставлення апостолів, учнів, коли вони бачать Христа і говорять про те, що вони чекали на Нього, що вони очікували, що Він прийде до них для того, щоб дати їм наступний етап їхнього служіння, служіння апостольського. І Христос говорить, знову ж таки, говорить до них: «Мир вам!» Дихнувши на них, Він зсилає на них Святого Духа. І ці учні уже наповнені цим Святим Духом через цей подих Христа, вони уже не мають страху, тому що Христос приходить і окрім слів, якими Він звертається до апостолів «Мир вам», Він також дає їм оцей спокій. Бо коли ми перебуваємо в мирі, тоді ми не маємо страху, ми не маємо переживання, ми не маємо якихось труднощів життєвих, тому що ми живемо в мирі. Ми відчуваємо цей мир не просто десь ззовні, але ми відчуваємо цей мир у нашому серці. Тому Христос приходить до своїх учнів, щоб заспокоїти їх, щоб подати їм цей мир. Але бачимо того апостола, який перший раз не був з учнями, коли приходив Ісус, і він не знає, чи Христос воскрес, чи не воскрес, чи це дійсно є Христос, який з'являвся їм. Він каже: я не вірю, я не повірю до того моменту, поки я сам не побачу. Навіть більше, я не вкладу пальця у його рани, до того моменту не повірю. І тоді, коли Тома був з учнями, з'являється Ісус для того, щоби Тома повірив. Бо всі інші учні уже знали, що Христос воскрес, але Тома не був з ними. Тоді, коли з'являвся Ісус, коли проходив крізь ці замкнені двері. І коли Тома побачив, коли Тома немовби провірив своїм дотиком ці рани Христа, отоді він повірив. Одна найважливіша Проблема Томи – це те, що він не був в спільноті. Бо віра проявляється в спільноті. Поглиблення нашої віри, християнської віри, є проявом в спільноті, в спільноті церкви. Ми дуже часто десь можемо чути, десь в суспільстві, поза храмом, поза церквою, що люди кажуть: я не ходжу до церкви, я вірю в серці. Це є важливо, мати цю віру в серці. Але віра є така річ, що вона не стоїть на місці. Тобто немає такого, що я повірив, і ця віра залишається зі мною впродовж цілого мого життя. Вона або стає більшою, або вона деградує, вона стає меншою. Бо є сумніви, які можуть інколи закрадатися у відчутті Бога, у присутності Бога, у вірі в Христа. Тому якраз оця віра поглиблюється через те, коли ми приходимо в спільноту, коли ми приходимо до храму на недільне богослуження, коли ми приходимо до сповіді, приймаємо святе причастя, ця віра наша стає сильнішою, тому що ми приймаємо самого Бога, який під видом хліба і вина є тіло і кров Христа, якого ми приймаємо. І для того, щоб це зрозуміти, то ми маємо не просто мати віру у серці, але ми маємо глибоко вірити в те, що в святих тайнах є сам Христос, якого ми приймаємо, до якого ми молимося і який дуже потребує кожного із нас для того, щоб ми були в присутності Його. Але найбільше це потрібно для кожного із нас, щоб ми відчували потребу у присутності Бога у нашому житті, щоб ми у своєму житті старалися поглиблювати цю віру, не просто мати її у своєму серці, бо віра – це не є річ, це не є телефон, який ми поставили в кишеню і ми його маємо. Але віра – це є щось надзвичайне, щось більше понад конкретну людину, понад наше серце навіть. Воно не може вмістити в повноті Христа, бо окрім розуму людина також має відчуття, має віру, вона може когось любити, може відчувати щастя, радість, інші емоції. І через усі ті комплекс усіх тих емоцій, якими обдарував нас Господь, є також віра, яка поглиблюється яка стає сильнішою або навпаки деградує, коли ми десь відходимо від Христа, коли ми рідко сповідаємося, коли ми рідко приходимо до храму. Ця віра, вона десь є, але ми інколи не звертаємо на неї уваги, бо ті життєві переживання, труднощі чи клопоти можуть засліплювати те, в що ми віримо. Тому Христос сьогодні приходить до своїх учнів, апостолів, і також приходить до кожного із нас, інколи через замкнені наші двері, інколи через те, що ми не готові в сьогоднішній час, в сьогоднішню хвилину нашого життя відчути в повноті Христа. Але Він приходить і говорить ці важливі слова для кожного із нас: «Мир вам!» Він дарує цей мир для кожного із нас. Даруючи цей мир, Він дає усі ті наступні благодаті і ласки, які ми у своєму житті потребуємо. Коли ми приймаємо від Господа Бога оцей мир, коли ми приймаємо від Господа Бога благодать, коли ми відчуваємо Його не лише у своєму серці, але відчуваємо Його в повноті у нашому житті, то ми бачимо, як наше життя стає іншим, як Господь діє у нашому житті, у тих повсякденних, буденних речах, які на кожен день кожен із нас має. Цей побут, який інколи може засліплювати пізнання Бога, він навпаки може допомагати, тому що Господь дарує чудо, чуда у нашому житті кожному із нас. Вони можуть бути маленькі, вони можуть бути не глобальні, але кожного дня Господь проявляє свою волю у нашому житті. Приходячи до нас, Він обдаровує нас тими ласками і благодатями, які ми потребуємо отримати у нашому житті. А навіть якщо щось не отримуємо, то прийде час для того, щоб ми це отримали. Нехай Господь через слова сьогоднішнього Євангелія, так як Він приходить до своїх учнів і апостолів, прийшов до кожного із нас, щоб ми відчули Його присутність у нашому житті і жили разом із Ним, відчуваючи мир і спокій у нашому серці і у нашому житті. Амінь. Христос воскрес!